Сильний снігопад на минулих вихідних змусив комунальні підприємства Ніжина працювати у посиленому режимі для розчищення вулиць міста. У першу чергу очисні роботи проводилися на основних дорогах руху громадського транспорту.
Задіяно було 8 одиниць техніки, із них це 5 одиниць, яка займалася розчисткою міста, і 3 одиниці, які займалися посипкою. Тобто це погрузчики і машини, які розвозили для людей, які вручну розсипали, а також піскотряс, який посипав дороги міста.
На сьогоднішній день ми працювали з часу ночі. І до цього часу ще працюємо. Думаємо, до часов до 5, а там ночі будемо дивитися по погоді. Що змогли, то зробили. Не вважалися своїм временем, своїм сном. Треба було, як сказати, спасати город, щоб люди нормально могли йти і їхати.
Підприємство практично з 5 години ранку суботи почало прибирати місто, за виключенням там пару часов вечором в суботу, що людям дали відпочити, а так двоє суток люди працювали по прибиранню міста. Ну, техніка вернулася вся, ми на першу годину практично закінчили, за виключенням того, що ще посипка доріг проходить.
Спільними зусиллями працівників КП ВУКГ за вихідні було розчищено 86 вулиць.
Додатково залучалися на прибирання вулиць, надали допомогу нам, ну, частково, але вона також значна була, це спеціальний авіаційний загін потужною технікою. Вони допомагали розчистку як на ЖЕК Північна, так само і нас на Мигалівці. А також комунальне підприємство, наш комунальний ринок, за тими домовленостями, якими і дорученнями, які давали, значить, вони працювали, це швидка допомога, лікарня, пологовий будинок, також надавали допомогу комунальному підприємству погрузки посипочного матеріалу, ну і працювали в себе ще на території. Працювали і комунальні підприємства, і ЖЕКи по очистці прилеглих територій, а також водоканал по очистці своїх територій, також значних, де маються водозабори та по обслужуванню населення.
Комунальники використовують снігоочисну техніку, що експлуатується уже більше 30 років.
Грейдер, так він 79-го року. І ви розумієте, що вже усталість метала проходить, вже вона і фізично, і морально устаріла, через то бувають поломки, ну їх оперативно ремонтуємо техніку і Устраняємо всі неполадки.
Загалом, зважаючи на недостатню кількість техніки для одночасного прибирання усіх вулиць Ніжина, снігорозчисні роботи проводилися оперативно. За прогнозами гідрометцентру, днями очікується погіршення погодних умов, тому міська влада вимагає від керівників комунальних підприємств повної готовності для оперативного реагування.
Буде сьогодні видано відповідне розпорядження міського голови стосовно посилення роботи по прибиранню міста від снігу і від льоду. І буде чітко визначена відповідальність посадових осіб за невиконання цього розпорядження і невиконання правил благоустрою. Це керівники підприємств і тих власників об'єктів, біля яких будуть виявлені порушення. І, Денис Павлович, ще раз наголошую, від вас залежить контроль і жорстке реагування на несвоєчасне прибирання і забезпечення безпечного режиму проходження пішоходів.